Ще раз нагадаю, як все починалось. Спочатку один банкір обіцяє всім бандитам тюрми.
Бандити сидітимуть у тюрмах.
Я вам розкрию один секрет. Ви знаєте, що президент не садив тюрми?
Але ви обіцяли зі сцени, що бандити сидітимуть в тюрмах.
Я повторю.
Значить, ви маніпулювали?
Президент... Хвилинку. Президент тюрми не садив.
Всі стоять з ним на Майдані проти Януковича. А потім він сам і приводить до влади того ж Януковича.
Після парламентських виборів дві тисячі шостого та чотиримісячної коаліціади Ющенко підписує подання на призначення прем'єром Віктора Януковича.
Янукович починає щемити їхні так звані бізнеса і різні конвертаційні центри по відмиванню коштів. І вони починають верещати, розуміючи, що приходить їхній кінець.
Якщо всі не повстанемо і не будемо чинити спротив, ті негідники нас знищать, як бульдозером пройдуться.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
І обіцяють всім золоті гори.
Вкрадені мільярдні кошти повинні ми знайти за кордоном і повернути їх назад в український бюджет. Щоб в країні була робота, зарплата, освіта, медицина, чесний і справедливий суд, некорумпований прокурор, щоб не було ямів на дорогах, щоб я міг отримати кредит, щоб на цей кредит я міг отримати квартиру, щоб цей кредит я міг потім сплатити, щоб я нормально жив. І оце повинно бути тут, у нас на Майдані, результатом нашого Майдана. Це план змін для країни. І доля кожної людини Яка бачить свою долю і своє майбутнє в цьому плані змін. Це вирішується вами. І в цьому є принципова різниця між нами і Януковичем.
Зрештою, виганяють Януковича, підставляючи на Майдані спочатку дітей і потім навіть самі ж розстрілюючи декого з мітингуючих.
Скандальний політик до зброї так і тягнеться. Ось на Майдані протестувальники намагаються затримати водія зі снайперською гвинтівкою у багажнику. Аж раптом з'являється той самий Пашинський і допомагає вивести з центру Києва і карабін, і його власника. Зброя зникла, а справу швиденько зам'яли.
І навіть якби Росія не напала, все залишилось би, як і було при Ющенку. Це в кращому випадку. Бо приносити реальну користь, розвивати свою країну вони просто не вміють і не хочуть. Ну а наша мета, тих, хто це розуміє, повністю вийти з-під контролю цих вічних паразитів. Я остаточно зрозумів це ще десь у дві тисячі другому році. І тому, крім заняття слідчо-детективною діяльністю, взявся активніше досліджувати духовні речі, щоб, як мінімум, ніколи не бути їм підконтрольним при ніяких обставинах. Тому продовжимо наш огляд передбачень про події, пов'язані з цією війною. двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Медведчук пропонує декому посаду начальника податкової міліції. десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року якогось велосипедиста обганяє чорне видіння німців на мотоциклі з коляскою, які стріляють попереду себе. Це досить символічно, саме про німців ще буде далі. тринадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року доводиться носити якісь гроби з трупами. До речі, у цей день заарештували Віталія Марківа в Італії. сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року завоювання якимись військами якогось замку, доки в ньому тривав свій внутрішній конфлікт. двадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року закінчення двох війн в Берліні. Ніхто не збирався здаватись переможцем. двадцять п'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року я відстрілююсь від зомбі. четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року я розповідаю Нестору Махну, чому він програє у війні з комуністами. п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року якийсь офіцер давав мені завдання зі складання патронів. восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року бачу людей, які хочуть фотографуватись з Гітлером.
дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року видіння церкви в селі Бачина Старосамбірського району Львівської області. Викладач щось розповідає на тему міжнародної політики війни з Росією. Тут хочу сказати, що на Бачинській горі над цим селом стояла колись вежа вартового, який попереджав запалюванням факела мешканців села про набіги монголо-татарів. Тому це досить символічне передбачення. одинадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року один СБУшник розповідає мені про загрозу якоїсь саранчі. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року я повинен був навчитись літати на якомусь гелікоптері. тридцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року я побив якихось кавказців. третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року місто Овруч Житомирської області поряд з білоруським кордоном. Високе дерево, тінь якого нагадує великий військовий літак-винищувач. А потім в небі з-під туманних хмар з'являється такий же літак, але надзвичайно великих розмірів, і несподівано зникає. одинадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року я дав якимось хлопцям постріляти з гранатомета. шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Шварценеггер зламав шию злочинцеві.
Shortly after that, we'll be showing our feature film.
После обеда будет показан художественный фильм.
Your flight attendants are Susan and Lance, and I'm Debbie.
В полете вас обслуживают Сьюзан и Лэнс, а меня зовут Дебби.
We're here to make your trip as comfortable as possible.
Мы сделаем все для того, чтобы вам было удобно.
Thank you and have a safe and
У меня к вам просьба.
Don't disturb my friend, he's dead tired.
Не будите моего друга, он смертельно устал.
сімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року криївка, до якої має відношення моя донька. Швидкісний поїзд, де я замість машиніста. Армія. Ну, це досить символічно. Донька перебувала на роботі в Києві під час російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хоча я попереджав її за кілька днів перед цим, щоб негайно поверталась до Львова. Потім змушена була переховуватись в Києві в бомбосховищі. Я вговорив її добиратись поїздом до Львова, був з нею в той час постійно на зв'язку. Ну, витягнув, так би мовити, з місця бойових дій. Тому це все досить символічно. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я йду по старому Самборі щось переказати сульчаникам. Це родина одного з Небесної Сотні. двадцять першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року якийсь наступний конфлікт з Шуфричем. двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року в одному аеропорту приземлився літак з палаючим двигуном у супроводі двох інших літаків. двадцять четвертого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року я бачив сейф з грошами в Овручі поблизу білоруського кордону. Ну, чомусь цей епізод я також вніс до передбачень про війну. другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року від якогось вибуху каналізаційний люк високо підлетів над землею і впав. сьомого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року господарська теліжка з масивними колесами від військового літака. Ну, також це може щось означати. восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року видіння міста Краснодар на Кубані. Бачення мною якогось сепаратиста в місті Самбір. Ну і п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року одне транспортне підприємство на об'їзній поблизу Львова було зруйновано.
На цьому закінчуємо наш другий випуск.